Доброго здоров'я добрим людям. Продовжуємо нашу рубрику «Як знаходиться слово». Веду її я, Анатолій Ткаченко. Сьогодні приділимо увагу, прошу не дивуватися, дуже популярному нині слову «безкоштовний». Це антикалька. Проти неї колись виступав ще Максим Рильський, пробував її подолати. Я тут спираюся на свідчення члена-кореспондента Академії наук ще УРСР Всеволода Яковича Дашкевича. А я слухав його мовно-стилістичні огляди і мав приємність з ним розмовляти. І не раз. До речі, я не вживаю термін чи слово неодноразово, бо це теж калька з неоднократно. Не раз слухав. Але Максим Тадейович не подужав цієї антикальки. А тепер цей покруч, повторюю, покруч, так угніздився у підкірки наші, що з часом доводиться сперечатись навіть із колегами. Отож мушу бути логічним, а не тільки емоційним у доказах неправильного вживання, а не використання цього слова. Почнімо з логічного визначення. Що таке коштовний? Інакше кажучи, це синонім дорогоцінний. Із антикальки безкоштовний виходить нісенітниця, бездорогоцінний. А тим часом ніхто не скасовував дієслово платити, як і префікса без. Отже, безплатний чи безоплатний – це нормальна пара до слова платний. А вона утворена за законами мови. Плат вважають етимологи, тобто ті, що досліджували коріння мови. Це шматок тканини, який ще в 9 і 10 століттях був досить поширеною одиницею виміру в обмінній торгівлі. А в іншомовного запозичення коштувати костен – це німецький корінь костен. Якщо вже так хочеться гіршого, хай гірше аби інше, то треба казати не безкоштовний, а безкоштний. Але цього ж не можна вимовити. А тим часом цей мутант теж пожирає предка. Щоправда, в офіційних документах часом ще зберігається безоплатний. І поляки теж не віддають споконвічного слов'янського слова на поталу. Наприклад, безплатний тест єнзиковий. А в наших аби інших, мабуть, діє ще й інерція ритмічного калькування. Безвозмездно то єсть даром. З мультфільму про Вінні-Пуха. Там 4 склади. Безкоштовно теж 4 склади. І знову єдина надія на піснетерапію. Пригадуєте, така пісня «Нащо, Іванку, ти цілував моє личко біле дарма». Так тепер треба співати не так. Нащо, Іванку, ти цілував безкоштовно, то єсть даром. А ось і підтвердження із сучасної поезії. Ти щедрий на цілунки, вони безкоштовні, ти щедрий на кохання, за нього не треба платити, а за копійку ти помреш. Я авторки не називаю, безкоштовно не називаю. Або з сучасного інтерв'ю. Усе це робили волонтери безкоштовно, за свої кошти. Чекайте, якщо за свої кошти, то не безкоштовно, але віддають безоплатно. Сухий залишок. Антоніми безоплатний, платний, неоплачуваний, оплачуваний, цілком логічні, вмотивовані. А коли вживають алогічний покруч безкоштовний у розумінні той, що не потребує оплати, то порушують не тільки формальну логіку, не тільки закони мовного розвитку, зокрема антонімії, тобто протиставних слів, а й закони економіки. Будь-який товар має свою вартість, але щось продають, тому воно платне, оплачуване, а щось дарують, тому воно дармове, безоплатне, неоплачуване, але не безкоштовне, бо в нього вкладено кошти. Ну от, а по цій мові бувайте всі здорові.